Царівну хмару несміяну іще ніхто не розсмішив, тож з неї дощ серця тюльпанів холодні стріли запустив. Але мій сад казки весняні читає квітам навіть в дощ. І хмарі сірій, темній пані дає від суму світле щось. Цей квіт, який злітає з вишень, це сяйво, блиск моїх очей, цей вірш, що серце зараз пише. Всміхнеться хмара, дощ втече.